Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні у нас буде дуже такий класний подкаст вже в аудіоформаті. Вибачте, що немає картинки, тому що я трішечки не підготувався, занадто мало пам'яті, щоб цим всім зараз на даний час розхитуватися. Коротше, я взагалі хотів цей відео записати ще раніше до деяких цікавих моментів, тобто до там всяких таких прикольних і не дуже всіляких хороших подій. Те, що, наприклад, сталося в Запоріжжі, це взагалі жах. Це повний жах. Дуже співчуваю людям, які там знаходяться, це прям дуже жах. Тримайтеся, друзі, тримайтеся, а росіяни погані люди. Так ось, що я хотів цим подкастом сказати? Що, по-перше, на даний час йде дуже-дуже багато змін. Наприклад, те, що зараз я знімаю замість ще роликів на перший канал, тобто основні ролики такі великі, там на великі реакції, я знімаю ще шорти, невеличкі такі реакції на одну хвилинку і все. Тобто на одну хвилину і все максимум. Ну і ще я завів свій TikTok канал. І ви зараз мені будете казати, що Ярик, нафіга ти це зробив, там все таке, ну навіщо? Друзі, я побачив те, що мої відоси майже взагалі нікому не рекомендувалися, і те, що YouTube просто-напросто мене не просуває як автора, і якщо б у мене була б монетизація 1000 підписників, то, звичайно, б YouTube мене дуже сильно би рекомендував, а цього у мене немає. Тому мені доводиться поки що способи, як все ж таки набрати аудиторії, щоб вже були 1000 підписників, щоб вже була монетизація, щоб було б вже хоча б якась невеличка вірогідність того, що я не помру з голоду і не буду працювати на якомусь заводі. Але це таке. І, звичайно ж, я завів TikTok. Ну, взагалі мені цю ідею підкидували дуже багато знайомих ютуберів, з якими я знайомий. Вони казали, що, ну, багато взагалі летсплейщиків там роблять. Так, вони роблять всілякі моменти зі своїх летсплеїв смішні, і вони потім це в TikTok виставляють, і потім таким чином вони набирають непогану аудиторію, а потім вони ще в шорти теж це задобавляють. Тобто шорти і TikTok, вони працюють, і це класно. Тому я використовую TikTok тільки, тільки для того, щоб просувати свій контент. А для перегляду я його не обираю, ну і, чесно кажучи, мені не хочеться. Ну, там максимум смішні відосики з військовими подивитися, ну це Це таке. Це так трішки і все. Більше нічого. Звичайно, ще другий канал, який знаходиться в присмерті, який знаходиться на рівні, типу, щось там і є, але Боже, борони тебе, Господь, і ти помер. Але не дивлячись на все це, я буду викладати відоси на другий канал. Тобто вже готовий відос на Сталкер, вже готовий, він тільки чекає суботи. Зараз я знімаю, я все записую п'ятницю, він тільки чекає суботи. Тобто в суботу вже все буде готово. Так ось. І, звичайно ж, я вже зняв відос про Буллі. І це, звичайно ж, класно. До того ж, я, мабуть, ще буду готувати вже сценарій для іншого свого відосу, який я хочу зробити. Це буде такий міні-сюрприз, я буду готувати щось інше, тобто я буду тут вже працювати як контент-мейкер якийсь, чи що, чи щось так. Наброшу щось цікаве і, звичайно ж, буду це все робити. Якось так. Коротше. <clears throat> Тому якось так. А з приводу взагалі, що у мене відбувається, весна на носі. Скоро у мене, до речі, день народження. <laughs> День народження, да, день народження. І ви напишіть в коментах, хто чекає мого день народження. Ну, я думаю, таких коментарів я не знайду, мабуть. До речі, ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, мій Дискорд, там відбувається дуже-дуже багато всього всякого. Там я пишу про те, що у мене відбувається. Там сповіщення приходить те, що в мене вийшли відоси, тобто обов'язково підпишіться. Ну і, звичайно, TikTok канал, який, звичайно, що я теж залишу в описі, я все залишаю в описі, просто візьміть, подивіться і підпишіться. Просто, ну, моя вам буде повага, якщо ви так зробите. Так ось. Далі, що у мене сталося з такому повсякденному житті? Ну, звичайно ж, весна. Звичайно, що робити весною? Звичайно, і в мене огород. Звичайно ж, треба брати тяпку в зуби і виривати траву. Це зрозуміло, це ясно, це понятно. І копатися ще в огороді, коперсатися. Це все, це, звісно, да. Це от такі от справи. Ой. Звичайно ж, це все мені доведеться робити. Звичайно ж, скоро вже завтра ніби вже будемо переводити годинники на літній час. Я нарешті я чекав цього просто 10 тисяч років, нарешті, щоб стало літо. Я просто обожнюю літо і весну, але є одна така Штука, за яку я ненавиджу весну та літо. Тобто це алергія. Та алергія, звичайно ж, мені скаже: "Привіт! Ти що, чекав на весну? І ти думав, що ти мене на цей раз не побачиш? Не цього разу". Тому, якщо у мене будуть якісь проблеми, якийсь стан з здоров'ям буде не дуже, то, знаєте, у мене просто алергія. Тому якось так. Далі, звичайно ж, це як взагалі ситуація в місті. Ситуація в місті, я думаю, що поки що стабільна, що все ще нормально. Тримаємось, як то кажуть. Кацапи, звісно, падлюки, пісюни всякі роблять всякі не дуже хороші речі, але все ж таки ми намагаємося якось триматися. Ух, ми тримаємось і тримаємось. Якось так. Тому от такі от справи. Що ще хотів сказати? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звичайно ж, не забувайте на донатити на ЗСУ. Звичайно ж, підписуйтесь на мій ТГ-канал, щоб бути в курсі всіх класних подій і все таке, коротше. Тому всім па-па, мої черепашки.